Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. На зараз актуальним є питання отримання нової відстрочки від призову по мобілізації до сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Полегшенням для отримання такої відстрочки є фактичний сервіс в Резерв плюс. Це отримання онлайн-відстрочки без відстоювання величезних черг перед кабінетами Т Ц К. Як повідомили представники Міністерства оборони України в засобах масової інформації, протягом лише двох днів онлайн-відстрочку в мобільному застосунку «Резерв плюс» отримали більше ніж сорок тисяч українців. Від дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року функція онлайн-відстрочки доступна для двох категорій. Це люди з інвалідністю та студенти, аспіранти і докторанти, які навчаються послідовно. Щодо інших громадян, то така послуга, за словами працівників Міністерства оборони України, невдовзі теж буде доступна на сервісі «Резерв плюс». З практики, моїми клієнтами, які навчаються з непорушенням послідовності навчання, яка послідовність визначена в нас статтею десятою Закону України про освіту, на зараз такі громадяни, мої клієнти, отримали онлайн відстрочки. Тобто це реальна і зручна функція, що зберігає час від відстоювання під кабінетами територіальних центрів комплектування до довжелезних черг. Разом з тим, враховуючи те, що онлайн-відстрочку можуть отримати тільки фактично, як я зазначала, дві категорії громадян, тобто це громадяни, які мають інвалідність, а також студенти, для всіх інших отримання відстрочки або продовження відстрочки від призову по мобілізації супроводжується своєрідним марафоном з перепонами. На сьогодні, щоб подати документи на відстрочку або продовження відстрочки, зокрема в місті Києві, в Деснянському районі, потрібно записатися в чергу і відмічатися двічі на день. Станом на сьогодні, дванадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року на восьму тридцять ранку було записано вже чотириста осіб в списку на подання документів на продовження або отримання відстрочки. При цьому Пропускна здатність кабінету територіального центру комплектування сягає до ста двадцяти п'яти осіб в день. Тому ті особи, які не встигнуть сьогодні подати документи на отримання відстрочки, повинні о чотирнадцятій годині дня прибути для відмітки в черзі і те ж саме зробити на завтра зранку. Ви запитаєте, чому так? Відповім, що це самоорганізація громадян, які самі встановили такий порядок проходження черги на подання документів на продовження або отримання відстрочки вперше. Тобто це незручна і доволі часово затратна процедура. Разом з тим хочу ще раз нагадати, що відповідно до постанови Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят військовозобов'язані, які вже отримали відстрочку раніше, можуть надіслати, саме надіслати заяву та підтверджуючі документи на адресу територіального центру комплектування. Засобами поштового зв'язку надіслати. В минулому відео я детально розказувала вам, яким чином надсилається заява та підтверджуючі документи на отримання продовження відстрочки, а також зазначала, чому дуже важливо носити з собою документи, які підтверджують, що ви вже подали заяву на продовження відстрочки. Нагадаю, що поштові чеки, а також опис вкладення при надсиланні заяви про продовження відстрочки до територіального центру комплектування є підтверджуючими документами, що військовозобов'язаний заявив своє право на продовження відстрочки. І саме ці документи стануть для військовозобов'язаного в нагоді у випадку перевірки військово-облікових документів поліціянтами або представниками територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Тому не забувайте про таку опцію, як надсилання заяви та підтверджуючих документів про продовження відстрочки засобами поштового зв'язку. Тепер давайте розглянемо, як діяти далі. При надсиланні документів у вас залишається номер, який має, якщо я не помиляюся, тринадцять цифр. Крім того, при відправці листа з заявою на продовження відстрочки ви можете попросити оператора поштового зв'язку підключити вам функцію ес ем ес про отримання листа.
Це означає, що коли територіальний центр комплектування отримає вашу заяву про продовження відстрочки, а також документи, що підтверджують ваше право на відстрочку, вам просто прийде ес ем ес-повідомлення, що підтверджує таке отримання документів територіальним центром комплектування. Або ж ви можете, враховуючи те, що у вас залишається номер з, якщо я не помиляюсь, тринадцять цифр, ви можете відслідковувати отримання ваших документів територіальним центром комплектування через трекінг Укрпошти. І починаючи з наступного дня після отримання ес ем ес, вираховуєте сім днів і рушаєте до кабінету Т Ц К, який може знаходитися в ЦНАПі, нагадую про це, або в приміщенні держадміністрації для отримання рішення по вашій заяві, а по-простому довідки про відстрочку від призову по мобілізації. Може виникнути питання, а якщо рішення немає, тоді що робити? Ну, по-перше, ви можете сформувати повторну заяву, додати копії підтверджуючих документів і наручно особисто подати до територіального центру комплектування або кабінету територіального центру комплектування. Ви можете зразу мені заперечити, для чого робити додаткові оці всі дії. Я вам поясню. За сім днів кількість людей, які подають документи на відстрочку, може значно зменшитися. Це по-перше. Також ви будете мати докази, що скористалися і заявили про своє право на відстрочку і подали заяву про продовження відстрочки. Нагадую, у вас залишається опис вкладення, а також чек Укрпошти про відправлення заяви саме засобами поштового зв'язку, заяви про отримання відстрочки або про продовження відстрочки. Тому подання особисто заяви на продовження відстрочки повторно тільки підсилить вашу позицію у випадку потреби захисту. По-друге, ви можете не формувати повторну заяву про продовження або отримання відстрочки, а звернутися з коротким листом до обласного територіального центру комплектування або міського Київського територіального центру комплектування щодо порушення ваших прав та ненадання вам рішення на підставі розгляду вашої заяви, яку ви надсилали засобами поштового зв'язку до територіального центру комплектування. По-третє, ви можете зробити ці дві дії одномоментно.
Отже, на даний час фактично є кілька варіантів рішень щодо подання документів та заяви на продовження відстрочки по мобілізації. Хочу нагадати, що у Верховній Раді, це вже трішечки по іншій темі, у Верховній Раді зареєстровано законопроект, яким фактично може бути скасовано МСЕК. Щодо даного законопроекту я планую записати окреме відео, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, а також тисніть на дзвіночок, адже на моєму каналі є багато цікавої, корисної інформації правового поля нашої держави, а також щоб не пропустити важливу інформацію щодо МСЕК. Буду також вам дуже вдячна за вподобайки даному відео, а також якщо зробите посилання на дане відео у своїх соціальних мережах. Також наголошую, що мною записувалося відео, пов'язане з програмою відновного правосуддя для неповнолітніх, які вчинили кримінальне правопорушення. Також в зазначеному відео я наголошувала про існування програми відновного правосуддя фактично для повнолітніх громадян, які вчинили кримінальне правопорушення. Посилання на дане відео я також залишу в описі під даним відео. Поки це все. Ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічі!